Непереможному владареві, ада переможцю, ми найостанніші з рабів Твоїх співаємо цю подячну пісню. А Ти, що смертю смерть подолав і диявола знищив, даруй нам сльози покаяння, бо ми взиваємо Ісуса, Сину Божий, помилуй нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, сьогодні ми завершуємо з вами цей третій тиждень Великого посту. Наближаємося до Хрестопоклонної неділі. Вже майже три тижні, двадцять днів Великого посту ми пройшли. Залишається ще стільки і плюс Страсний тиждень. З ласки Божої, якщо Господь поблагословить нас дочекати, ми з вами за місяць часу будемо перебувати в тій великій радості Воскресіння Христового, властиво до чого ми прямуємо. В часі Великого посту ми можемо не тільки чути у розпорядку богослужень певні зміни, не тільки відчувати, що ті літургії в неділю, особливо на протязі Великого посту, саме в тому часі ми служимо літургію на передосвячених дарів. Минулими разами ми мали з вами коротеньке пояснення на розпочинається вечірнею, що є символізує вигнання після гріхопадіння перших людей Адама і Єви. І все ж таки завершується літургія оцією безкровною жертвою нашого Спасителя. На протязі Великого посту ми з вами можемо чути різного роду також різні ті духовні вправи. Ми можемо чути молитву Єфрема Сирина, який читається із поклонами. Хтось любить розважати, роздумувати над хресною дорогою. Ми з вами по п'ятницям маємо акафіст до страстей Христових. Це є одне із тих видів богослужінь, яке може читатися будь-якою людиною. Не тільки в церкві, але також особисто при домашній капличці, не тільки самому, але можна залучати своїх рідних, близьких, не тільки за себе, але можна цей акафіст жертвувати наміренні когось.
Але є одна особливість, яка полягає у читанні цього акафісту. Слово акафіст, воно є грецьке, і воно перекладається як не сидіти. А означає не, а кафіст сідаю, не сідаю. Це одна єдина з тих молитов, яка практикується настоячи. Тільки ми творимо от при співі Ісуса, Сину Божий, помилуй нас, робимо на собі знак Святого Хреста і робимо такі великі і глибокі метання, доторкаємося цими трьома пальцями до землі. Саме походження від акафісту сягає п'ятого-сьомого століття. І перший акафіст був присвячений на честь і прославу Пресвятої Богородиці. І вже від цього акафісту ми маємо інші на честь і прославу нашого Спасителя, відтак до різних святих. Саме акафіст полягає, мета цього акафісту пригадати людині про ту особу, яка спричинилася до відкуплення і спасіння людства із тринадцяти контаків і дванадцяти ікосів. І завжди контакт має приспів «Алелуя», а ікос має приспів на честь того, в честь якого ми служимо цей акафіст. Ми знаємо акафіст до Пантелеймона, до безсрібників Косми й Дем'яна, знаємо до архістратига Михаїла, до святителя отця Миколая Чудотворця, Івана Хрестителя. Є безліч тих святих, які мають особливу молитву, молитву про славу. Саме в такий спосіб Церква Христова хоче наголосити про них, що вони увійшли в життя церкви. Вони також війшли в історію спасіння всього людства, тому що вони завжди вірно і ревно служили цьому Слову Божому. Вони відкинули все це, що земне нас обтяжує, відтягує від Бога, що заохочує нас найперше до гріха. А що таке є гріх? Це є добровільне і свідоме переступлення заповіді Божої. Я свідомий того, що я грішу, що я роблю щось не так, як про це мене застерігає Господь, застерігає церква. Знову ж таки, а що таке сповідь? Це є добровільне і свідоме визнання цього гріха, який я свідомо зробив. Тільки я, ніхто інший не може за мене відбути сповідь, тому що я є учасником цього гріха. Можливо, хтось спокусив мене, або я став причиною спокуси по відношенню до мого ближнього, до іншої людини. І в цей спосіб я мушу це визнати перед Богом.
Перепросити Бога за свій упадок, за свою людську немоч. І в інший спосіб я повинен якось надолужити, компенсувати, відшкодувати те, що я став причиною оцього гріха, чи недоброї слави, так, чи згіршення іншій людині. Так, дорогі браття і сестри, не тільки на протязі часу Великого посту ми з вами можемо розважати над акафістом страстей Христових. Ми можемо собі на протязі цілого року в цей день п'ятниця, який вважається постовим, який вважається найбільш таким, знаєте, страсним для всього людства, ми можемо собі відчитати цей акафіст. Він триває досить недовго, п'ятнадцять-двадцять хвилин, ну нехай до півгодини таким добрим розважанням. Але яку користь він приносить для нас? Найперше, що крім цих молитов, що ми знаємо, ми додатково ще збагачуємося. Друге те, що ми дійсно готові послужити Христові. Бачиш, Господи, я для Тебе хочу посвятити той час. Я хочу, щоб Ти мене побачив, щоб Ти мене зустрів, щоб Ти мені простив і мене зрозумів. Як то є важливе, дорогі браття і сестри, щоб ми могли якомога більше і ближче старатися бути поруч із нашим Спасителем, відчути присутність Його через Його матір, Пречисту Діву Марію. А ще, ще, дорогі браття і сестри, якщо цей час Великого посту змінить нас із злих, щоб ми стали добрими, із тих черствих і жорстоких, щоб ми стали милосердними, із тих, які по відношенню до когось ми є ворогами, щоб ми полюбили, простили, щоб нас полюбили і нас простили. І тільки в цьому є певність, що Господь побачить, почує, простить і наново нас полюбить. Ми будемо з вами зараз розважати над цими страстями Христовими через цей акафіст. Стараймося, дорогі браття і сестри, щоб цей акафіст ми вели практику в своє життя, щоб цей час Великого посту був для нас часом самодосконалення. Ми хочемо, щоб Господь врахував всі наші добрі вчинки, щоб Господь виконував наші побажання, наші. Давайте в часі Великого посту ми також зробимо те, про що Христос просив усіх.
Адже страсті Христові почалися ще з Тайної вечері, де Христос сказав, що ось один мене з вас зрадить. Закінчилися похованням, але дай Боже, щоб ні один з нас в часі Великого посту після сповіді не допустився того гріха, яким ми грішили до святої сповіді. Щоб ми себе заставили, ми себе переформатували, ми себе переінакшили, щоб ми в кінці, коли ми завершимо час Великого посту і зустрінемо Воскреслого Христа, ми скажемо: Ісусе, я співстраждав з Тобою, я співстерпів з Тобою, я дякую, що Ти мене звільнив від тої чи іншої залежності, від того чи іншого гріха. Поблагослови, щоби це моє життя направду було воскресіння із моїх тих упадків, тих людських немочів і тих щоденних легковажних гріхів. Амінь. Слава Ісусу Христу!